Нехай благословить вас Господь.
Ісус розповів своїм учням про признаки Його другого пришестя на землю. Він сказав, що в Єрусалимі камінця на камінці не залишиться, все буде зруйновано. Ізраїльтяни будуть розпорошені по всій землі та відведені в рабство. Єрусалим будуть топтати язичники, поки не закінчиться їх час.
В сімдесятому році все це відбулося, і тільки в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році було відновлено державність Ізраїлю, як і передбачив Ісус. Він говорив, що будуть епідемії, море людей, війни, але це ще не кінець. Ос...
Останній признак перед пришестям Христа – це великі знамення з неба. Сонце померкне, місяць не дасть світла, зірки впадуть на землю, сили небесні захитаються.
В книзі Об'явлення апостол Іван детально описав, як все це відбудеться. Світ знаходиться на порозі відкриття шостої печатки Апокаліпсису, яка запускає природні катаклізми світового масштабу. Далі сьома печатка, сім сурм та сім чаш Божого гніву.
Оскільки більшість людей залишаться ідолопоклонниками та поклонниками сатани, вони отримають правителем Антихриста при сьомій сурмі. В цей же час Бог забере праведників на небо.
Ісус вказав першій церкві, як їй спастися при знищенні Ізраїля, та вказав, як спастися в цей останній час. Пильнуйте повсякчас і моліться, щоб уникнути всіх цих бід.
Пильнувати – це щоденно перебувати у Слові Божому та поширювати Боже Царство на землі.
Після семи років правління Антихриста буде друге пришестя Ісуса Христа на землю та його тисячолітнє правління.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.